З давніх давен і донині, кажуть в нас на Україні, здоровенькі були, чого я вам і бажаю. Малята, подивіться, в який одяг одягнені хлопчик та дівчинка. Так, в український національний одяг. А вишиванка є одним з елементів саме українського одягу. Тож українці завжди на свята одягали свою найкращу вишиванку. Сьогодні у нашої країни теж свято. Воно називається День Соборності. Соборність означає єдність, тобто об'єднання всього українського народу. Тож на свята в Україні прийнято вітати один одного добрими словами. Давайте і ми сьогодні привітаємо нашу країну. Красивий, щедрий, рідний край і мова наша солов'їна. Люби, шануй, оберігай усе, що зветься Україна. А зараз послухайте розповідь про свято День Соборності України. Колись давно Бог створив цілий світ, а в світі багато країн. Серед цих незнайомих країн була одна рідна Україна. Вона дуже гарна і квітуча. Нагородив її Бог високими горами під назвою Карпати, глибокими морями, Чорним та Азовським, довгими та повноводними ріками, зеленими лісами, квітучими лугами, родючими полями. І живуть в цій країні роботящі, щирі, добрі, талановиті люди, які називають себе українцями. Все в цій країні було добре та щасливе, аж поки зла сила не вирішила посварити людей, і люди почали сваритися, ображати та ображатися один на одного. Від цього розпалася країна на дві частини – західну та східну. Тоді в головному місті нашої країни, в столиці під назвою Київ, найрозумніші мужі стали думати, як знову з'єднати нашу країну. Їм потрібно було багато років, щоб помирити та об'єднати нашу країну, щоб схід і захід знову були разом. І їм це вдалося. А день, коли знову помирилися та об'єдналися, простягли руку один одному, дві частини нашої країни назвали День Соборності України. А ми з вами повинні пам'ятати, що ображати та ображатися – то зло, а сила наша в єдності. На жаль, і в наш час на нашу батьківщину напали вороги і захищають її відважні військові нашого часу. Згуртувавшись разом, об'єднавши всі свої зусилля, українці протистоять нападу ворогів.
Наші воїни стоять на захисті нашої країни, на захисті нашого з вами здоров'я та добробуту, на захисті нашого майбутнього. Ось така неповторна, різноманітна, різнобарвна і в той же час єдина та неповторна наша Україна. Давайте будемо поважати традиції своєї родини та батьківщини, поважати і дорослих, і малих, з розумінням і повагою ставитися один до одного, бути єдиними в бажанні миру, добра та злагоди для кожного українця. І найголовніше, будемо жити в мирній, єдиній, неподільній, незалежній, процвітаючій Україні. Дякую за увагу. До побачення!